Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де хочемо представити вам квартиру на подобову оренду або для себе. сто вісімдесят п'ять тисяч євро за п'ятдесят метрів квадратних. Тут одна спальня та один санвузол. Вона продається зі всім, що ви зараз бачите. Квартира з ремонтом в непоганому стані. Це у нас перший поверх. Маємо тут стіл, так, додатково зробили дуже гарну кухню, кондиціонер, тобто все необхідне в нас в цій квартирі. Є близько дев'яносто євро ми можемо отримати за день в оренду такої квартири. Маємо кухню, все необхідне, в принципі, гарнітури в порядку, так, поставили нові. Що мені подобається, це сучасний ремонт, і можна заїхати в цю квартиру і жити, або одразу селити орендарів. Маємо тут ось таку ще підсвітку на стелі і також санвузол. Великий санвузол, велика душова кабіна, унітаз, також умивальник, дуже багато місця. Дивіться, зробили стильно. Теж маємо додаткову підсвітку ще й в душовій кабіні, поставлена гарно плитка. В принципі, як на мене, дуже цікавий варіант в місті Valencia під інвестицію.